Ну ось така красота. Бачите? Кум деренчить. Отак і треба обробляти виноградники, бачите? Пройшовся туди і назад. А і ось така красота. От. Ну, в кума такий маленький тракторець, скажем. А в мене більше я з мотоблоком бігаю. Ну, оце ж на те воно і розчитано. Садиш багато. Дивіться, яка красота. Ну я ще свій не обробляв по тій причині, що в мене лежить виноград і там, ну, не вийде. І у Саші тут більше ширина, тут він спокійно їздить і обробляє. Мені треба спочатку підняти виноград, потім вже буде. Так, народ, всім привіт! Сьогодні опять я в Олександра. Покажемо вам, на чому ми таке конкретно остановилися із нашими секаторами, самими головними помічниками на наших присадибних ділянках. Значить, показуємо. Значить, ось Олександр вчора до мене заїхав. От. Подивився мої персики, так сказати, посадки. І заодно показав, що прикупив він ще два нових секатора. Ось вони перед вами. Саша, розкажи, що це таке? Цей ми ось бачили. А ну, витягуй його. До речі, ось, народ, ви мені багато пишете іменно за цей зафалки. Да? Це секатор молоткового типу. Я собі хотів такий же купити, але діло в тому, що секаторів нема. Після мого відео, коротше, я остався без такого секатора. І обдзвонив я усі Крим і Рим, секаторів таких нема. Буду переходити я, попробую ще для себе, я куплю, значить, Дуе Буої або 133-20, або 135-20. Хто в цій темі хорошо, ну, знається, ви, будь ласка, напишіть у коменти, я почитаю, бо зараз стою перед вибором, який брати, чи 135-20, чи 133-20. Разниця в них рівно 4 гривні. Получається, Дуе Буої 135-20 коштує 1799, а Дуе Буої 133-20 стоїть 1795. Ну, тобто 4 гривні різниця, а як воно що? Ну, правда, той повністю кований 133-20, а 135-20 у нього ручки трошки як кований алюміній. От, ну, наподобі як оцього ось у Фалкета. От, це Фалкет оцей, який ми випробували, це 2012, ну, тобто 2012 марка його. Ну, на жаль, щось розібрали, немає. От. Ну так, Саша, розкажи за ці дві новинки. Що це таке?
Ну, давайте.
Далі, оцей, що це таке в нас?
Ні, ну я хочу сказати, що ми так, ми нічого не рекомендуємо. Ми, так сказати, любителі, не професіональний обзор. А це ми хочемо порівняти три типи секаторів. Обвідний, цей, з наковаленкою і молоткового типу. От. Цей секатор, звичайно, буде чистий різ заставляти, але потрібно його цією стороною, ну, до стовбура. Тому треба так його. Цією можна хоч так, хоч так. І якщо кора не геть ніжна, там якийсь там супермолодий персик, то не приминає, я пробував, хорошо, не приминає. Ну, а цей.
Так, ти скажи марку їх скажи, щоб люди ж понімали.
Щас, це Стаффор.
Це Стаффорд 912, да, я так розумію?
Італійський, да. 912, да. Це італійський Фалкет і японський АРС 8.
Це Фалкет, це, знаєте, 2000. І японський АРС 8.
Да. Ну, тут буде ступенька. Це чим товще гілка, тим товще буде, тим більше ступенька, але для мене це ніщо, ця ступенька. Може, комусь не годиться ця ступенька, тоді беріть отакий, точно не буде ні ступеньки, ні приминань, але потрібно цей.
Це ми вам ну як, не рекомендуємо, а показуємо це як для садів, да, більше.
Да. Як для... Да.
Тому що для виноградника, зараз ми вернемося ще до.
Ну, все, беремо. Ось яблуня, абрикоска, да.
Да, зараз ми це все покусаємо. Бо для виноградника Олександр, так само і я, пользуюся.
Да, оцим.
Ось Олександр цим пользується, ось о мій лежить. Я, до речі, ним обрізав увесь садок, ось ж ви бачили, да? Ну, і все остальне. Тобто, ну, бюджетні для винограда іменно там ходить лозу, чикать.
Ось о, це більше такий професійний інструмент, дорогий професійний, це для якби яблуня, ну, саду, коротше, для твердої деревини, скажімо так.
Сад. Да, я оцим весь сад, я з нижнього саду 5 автомобільних прицепів вивіз гілля.
Ось о, Саша.
Ну там, правда, і пилкою пиляв, но пилка і оце, два інструменти, і за 2 дня обрізав весь сад.
От так от. Ото, що ми відео вам показували, де ми його провіряли, да, от представте, 5 автомобільних прицепів <laughs> Олександр вивіз.
Да.
Це абсолютно нові, це тільки вчора приїхали, ось, що АРС Made in Japan, ось о, воно видно, да? Що Стаффорд 912, ось о, молоткового типу Falket з наковаленкою Стаффорд і обвідний АРС.
Да, тут сталі хороші.
Ну, от зараз ми подивимося, як вони тут кусають.
Ну, ось абрикоска, наприклад.
А, все, давай абрикоску показуй.
Попробуємо АРСом.
АРС.
Ні, ну ріже хорошо.
Ну да, облітає. І доволі, обожди, абрикоска 13 міліметрів.
Ну, абрикоса це таке тверденьке дерево.
Так, тепер Стаффорд ще наче легше ріже.
Ну, чуть-чуть легше, да.
По цьому, по відчуттях.
Я близенько так беру до цього, так він легше ріже. Чуть-чуть. Ні, ну тут на цьому на. Може, на.
Ну, тобто нормально.
Ну, зараз попробую ще раз АРСом. Ні, ну АРС, я б не сказав, що важче.
АРС гостріший, да?
Ні, ні.
Ну да, ну діло в тому, що по АРСу ні одного відгука ми не знайшли негативного, не знаю.
Ну, десь приблизно однаково на важкість.
Просто це професійний інструмент, дорогий, ну він, як сказати, ми його не рекламуємо, щоб от купляйте всі АРС. Тут треба, якби, мені для моєї руки чуть-чуть вроді би від, ну не дуже зручно, бо в мене палець щось хоче сюди ось податися мені.
Ну, да, якби нижню ручку отак зробили, то було б, може, краще, да.
Да, ось дивіться. Я привичний, бачите, ось мій, яким я обробив, ну, весь сад обрізав і виноград ріжу, да. Недорогий, дешевий, 100 раз показував. Це воно Фінланд, мій той знаменитий. Ну, він, ви бачите, він в мене ну просто ну, лежить, влитий. Тут оцей скос глибокий, і в мене лежить він у руці, ну не знаю, я б і спав би з ним. І ось він легесенько все чолкає. А ну-ка, подержи, Саша, цю, я попробую цю абрикосу, як ним.
Ну, тут товстенька така.
Ну теж, дивіться, так само откусив, що і це. І ось теж з дешевих, ось, дивіться. Всім Саша постійно працює. Ну, тобто,
Цей ріже дуже хорошо, але він для винограду. Він тоненьке тут усе, вона, да.
да, він для винограда, він тонкий, все. І цей такий же, воно, і ні разу я його не точив, до речі, ще, ну.
Ну, тут важко сказати, який легше ріже. Ну, приблизно.
Найлегше, мабуть, <laughs> оцей, що в тебе зараз у руках.
Ні. Ну, зараз я попробую оцим. Ось тут уже в толщину далі гілка пішла. Да, цим легше.
Ні, оце як дитячий.
Як діти в школу, да?
Толщається гілка.
Ні, тут навіть немає сомнень.
Ну, це легше ріже, да.
От вам і, бачите, казалось би, да, молоткового типу.
Ну, якщо геть товста гілка, буде, звісно, важко різати, бо він товстий, да.
Ні, ну, Саша, геть товста вітка. У нас геть товсту вітку я різав, привіз із собою. Ось, оце для геть товстої вітки. Ми зараз його будемо ще вам теж продемонструю.
Да.
Оце для геть товстої вітки. Обрізав я сад трьома інструментами. Ну це що, ручними, да? Оце Фіскарс увесь свій сад я обрізав. Ось о Фінланд, оце тонкі. І ще ось, о, дивіться, це мій весь інструмент. І пилочка ось о Бахо. Оце весь інструмент, яким я обрізав. Ну, якщо, звісно, не рахувати самого більшого інструменту, це бензопили Vitals, да? Ну, то таке вже гіляки. От. Ну, а так от з мелких, то оце я ж кажу. Ось оце я весь свій сад, який ви бачили, я вам його показував неоднократно. І оце ось. Оце весь такий інструмент.
Ага.
Так, зараз ось дивіться, я вам зараз показую ось в Саші горіх, який, ну, він тут не нужний, його треба буде спилювати, так сказати. От дивіться, з допомогою ось цього сучкоріза, дивіться, ось гіляка. Гіляка в діаметрі, ну, десь 4 см, дивіться. Тобто сюди навіть пилки не треба. Дивіться, упала. Ось о, діаметр гіляки. Зараз зріжу, покажу. Дивіться, еле заліз. О, дивіться. Просто діаметр. Подивіться, який діаметр. До 5 40 з лишнім.
Десь 40, мабуть. Да.
Так само все. Ну це взагалі ніякої не пилки, нічого ножовки, ніякої. Дивіться, яке движення. Просто. Дивіться. Все, немає. Це ось бензопилу завів, підрізав чи як там, що. Ну тобто, взагалі без питань, це горіх. Оце все. 3 секунди. Так що це так. Так, ось черешня, підійшли до черешні.
Попробуємо.
Зараз ось ця гіляка буде вбиратися, але ми її зараз покусаємо трошки, ну, провіримо, як воно на черешня. А ну, Саша.
Попробуємо, як він на кільце ріже оцей. Ось близенько до самого цього на кільце.
Ну, я не знаю, чи нормально так, чи треба ще ближче різати.
Ну та ближче ж уже як сюди підлізеш.
Ну, да, ні, ну то що. Ну все.
А ну давай ще. Аж ось, скільки можна притули. Ну ось, дивіться, як ось зрізано. Остався тут, ну 2 міліметра, мабуть.
Я думаю, ближче різати треба, рану будемо увеличувати.
Ну, це так от на кільце, це цей фалкет ріже.
Ось,
Отак от. Ну, я думаю, той, що з прямими, цей, що я вам казав,
ось, на кільце ріжете.
синенький, він буде геть ще ближче різати. Ну, не особо.
Ну, чи воно надо? Чи воно надо ще ближче?
Да, чи воно треба, ж уже геть, це ж тільки буде ширша рана, якщо його вже.
А це ж ширша рана, да. Ну, попробуємо черешню різати типи, ну, як оце і
Ну, а ну давай, попробуй АРСом. Та ні, ну да, тут легенько все.
так красота. А ну цей.
А ну-ка стафором.
Ой, даже щось показалось легше.
Ні, цим взагалі даже чуть, шик-шик.
Да, легше якось.
Мені кажеться, та ні, даже по звуку чуть, що.
А ну, щас я попробую.
А ну ще раз возьми.
Ой, ой, дай это.
Ні, даже так от чуть, що. А ну опять стафор бери. Ні, ні, стафор легше ріже. Легше.
Попробуй ти сам, якщо. Да, стафор трошки легше ріже.
Стафор трошки легше.
А ну цей.
А цей
І цей трошки легше.
і цей легше ріже. Ну, це так. А ну-ка, а ну, щас я.
Ну, ти знаєш, стафор, да.
А ну я попробую своїм цим, що я обрізав весь садок. Дивіться, як діти в школу. Дивіться. Бачите? І так я весь садок обрізав. Ось.
А ну я цими китайцями попробую.
А ну китайцям. Ну теж ж, ну ріже ж, ріже. А ну подержи віточку.
А ну дай твій. А ну дай твого.
Ну. Ну він не точений ні разу, Саш. Він ось скільки обрізаний.
А ну пробуй моїм китайцям.
Ну. Давай твоїм попробуємо. Ні, твій легше ріже. Ну ти точив, да?
Да, ну він.
Легше, дивіться. Гляньте, на п'яточки ріже. Легко.
Ну, за счет того, що він тоньше, да.
А діаметр цієї ветки, ну, блін. Ну, Саша, скільки на взгляд? Ну, десь 13 отак.
Та щось таке.
Сильно товсто.
Ну, ні, цей теж красиво ріже.
Ну, красиво, да, ріже.
Да.
Так що це отак.
Да, ладно, сейчас, що ми хотіли.
Ну, давай я вберу цю ветку, чи ти попробуй її вбери.
Давай. Давай.
Де. Ну, одріж як зразу, потім вже зачистиш там, де там. Що там.
Да. Так, да?
Ну, бери так. Дивись.
Ага, так красота. Раз і все.
І все, ніяких немає. А ну дай я попробую.
Ну, я потім пеньок уберу.
А ну, подержи камеру, а я.
Давай, дай.
Так, яку ти казав? А, оцю ось, да? Оця ось в сторону, оця.
Не-не-не, не на ту, нижню цю саму, оцю саму нижню, да.
Оцю? Оцю, да?
Да.
А ну-ка, тако поближче. Якби як на кільце.
Та ну, <laughs> він ріже <laughs> просто, <laughs> слухайте, тут можна цю дерево обкусити. Ну, якось оце отак.
Так.
А ще, а що, Саша, покажи, може деяку.
А.
Ось мені саме <clears throat> удобніше було, я по своїй абрикосі коли лазив, то тут оце ж є, ну так на руку надіваєш, і от удобно, ну пиляй не хочу.
Ну да, я попробую нею.
Ну ось ми тут далеко обрізали.
Давай, да, я вріжу, ну.
Це, зараз ось я зніму, Саша.
Попробую. Мені цікаво зі своєю зравнити.
А ну-ка, попробуй.
Правда, вже так і не спомниш, я так знизу трошки. Ну, пилки вони є.
Ну, пилки вони й в Африці пилки, ну пилка та й пилка.
<laughs> Да. Ні, хорошо пиляє, да. Ну і та хорошо пиляє вже.
Ну ось, дивіться, який діаметр. Ось обпиляв прямо, ну,
Підравнює.
підравнює.
Ну, тут вже ножиком треба зачищати.
Ну ось, пожалуйста. Дивіться, яка. Десь отак ось 5 сантиметрів.
Ну да.
І ось він зрізав приспокійно цього баховам. Цей, ну, тобто він не вон куплений, щоб в коробці полежав. Чи де. Він воно робив, бачите, вже надписи ось нижні, воно аж повідстаралося. Я абрикосу скільки обрізав оту високу свою, лазив там. Так що оце такий інструмент, який ми вже якби для себе вирішили, що нам треба. От. На чому ми вже більше не будемо бавитися і купляти собі, якби. Я то один куплю, чи буде той <clears throat> 133 20 або 135 20. От і все. Це єдине для саду. Куплю, щоб різати, ну, поближче на кільце, бо персики треба буде обрізати. І на тому наша вже ми для себе все вирішили вже. Ну, а ви дивіться, каже, ми то не закликаємо вас купляти такі, ну, дорогі, може дешевше. Ось що не дорогі, показали ми вам усякі. І дорогі, і недорогі. Тобто кожному тут, бачите, і брендові, всі вони, я ж кажу, японець, італьянець, італьянець, Тайвань. Це Бахо іде Швейцарія чи Швеція. От. Це теж якби Тайвань.
Тайвань, да. Тільки це дешевше, це дорожчий.
От, да, цей дешевший, цей дорожчий.
Цей вже такий мощний, він тут з цим, да.
Да, це ось наподобі Фінланд, що цей, що цей, да, вони десь плюс-мінус там 100 гривнів різниця в них. От. Ну, пилка, Бахо, да, подорожче.
Ну, удобно просто, що лежить мені в руку. От і все.
Ну, оце отак от. Те, що ми хотіли показати вам. Ну, все. От такі сікатори.
Для садка саме те. І більше, мені кажеться, більше нам вже і не треба буде, да, Саш?
У мене там ще є, які можна вбивати китайця, там дати.
Ага.
В маліні, в землі поковирятися, там таке, да.
Ні, ну такі ми не будемо показувати, а такі вже більше все ми вам показали.
Таке то.
Тобто є у нас є на чому пробувати, все ми попробували, <laughs> так що <laughs> оце так. На цьому все.
Дякую.
Дякуємо вам за увагу. Тобто, усім пока. До наступних відео.